Доброго дня, дітки! І сьогодні на нашому занятті ми поговоримо з вами про комах. Дітки, до нас на заняття хтось поспішає. І це маленький бджільонок.
Доброго дня, дітки! Я бджільонок Льолік. І сьогодні я вас познайомлю зі своїми друзями-комахами. Полетіли зі мною, і вам буде дуже цікаво.
З приходом весни просинаються комахи. Якщо заглянути в травичку, там можна побачити багато маленьких комах. А зараз, дітки, відгадавши загадки, ми дізнаємось, які комахи живуть у траві. Свою ніжну павутину він сплітає безупинно. Вісім лапок у камашки день і ніч працюють важко, бо для мушок гамачок виплітає павучок. Молодці малята. Хто дзижчить уже від ранку, лізе в мисочку сметанки, спати діткам заважає, попід стелею літає. Геть нахабна набридухо. Це велика чорна. Ну, звичайно, це ж муха. Він працює кожен день. Там живе, де трухлий пень. Тисячі їх в одній хаті, всі трудящі, не пихаті. То не риба і не птаха, а малесенький. Вірно, дітки, мураха. Дуже високо стрибає, над квітками, мов літає. Зелененький молодець зветься. Вгадали, малята? Так, звичайно, це коник-стрибунець. Червона крапочка літає, на крилах чорні цятки має, у квіточках ховається, сонечко всміхається. Вірно, малята, і це жук-сонечко. А зараз, дітки, увага! Загадка буде про дуже небезпечну комаху. У траві на кущах паразит проживає, вправно на шкіру відкриту сідає, прилипне і цмокає кров, мов шпигун, аж поки не зробиться пузо з кавун. Так, вірно, дітки, і це кліщ. Кліщ дуже небезпечна комаха. Особливо кліщів багато навесні. Тому, гуляючи в лісі, треба бути дуже уважними і обережними. Треба захищати своє тіло одягом. Гучно навесні гудуть, заходу сонця дуже ждуть. Житло – це дерево чи кущ, комаху називають. І це хрущ. Молодці, дітки.
Малесенька комаха довгенький носик має, кров і воду полюбляє, боляче кусає. Здогадались, дітки? Так, і це комар. Малята, комар вважається теж не зовсім безпечною комахою. Він літає від людини до людини, п'є кров і переносить інфекції. Кольорові і барвисті, наче дороге намисто, на лугу поміж квіток полетіли у танок, от які веселики, пурхають метелики, молодці дітки. Ой, маленький вертоліт вирушив у свій політ. Він прозорі крила має, понад річкою кружляє. Довге тіло, довгі лапки, в окулярах пані. Здогадались, малята? Папка. У саду малий Микита захотів зірвати квітку, а вона його вкусила. Що за квітка це була? Це не квітка, а... Ні, не вгадали? Тоді ще одна загадка. До квіточки лечу, лечу, дзичу, дзум-дзум, жу-жу, як звуть, не скажу.
Це загадка про мене. Ви вірно відгадали. Молодці, малята. А мені пора збирати пилок. До побачення, дітки.